Добрий день усім! Відвела, коротше, я малу в садочок. І зараз вісім п'ятдесят сім. Будемо питати свою удачу на завозі. Якщо зараз за три хвилини встигну туди добігти, то що вийде, що я попаду прямо на самий врив. Ну, як запізнюся на декілька хвилин, то так, звісно, вже і буде. Але підемо подивимося, що цікавого можна сьогодні буде зловити. Так, ну що, будемо дивитися.
小情歌都美得我们甜，咖啡着加菲的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。蓝色的天，被金色都印颗新照片，要平和我们在最亮眼，夜晚的银河为你装点。
我 baby 为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。像热恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。星光里住着你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达的更直接。
你在听听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。手机浪漫不愁，你可爱的酒窝，我的收获，有点微甜，太多碎片别丢落。
Я вийшла з торбинкою. Зараз по плану йти в А Т Б, глянути, чи там є кисневий порошок, бо я не пам'ятаю, чи продається він там чи ні. А як ні, то прийдеться шурувати в іншу сторону в магазин, щоб купити, бо треба брати речі. Шурую в сторону дому. Дуже шкода, насправді, що прям вау, щось супер цікавого нічого не було. І не бачила навіть ні в кого нічого на руках. Бачила в баришні футболку Москіно з великим принтом, але той принт був такий облізший і пошарпаний. Це той момент, коли ці речі треба просто залишитися на секонді. І все. Взяла декілька речей на продаж, але в основному взяла багато класних шмоток для сім'ї, для себе, для малої, для чоловіка взяла трошки речей. Прийдемо додому, то я вам покажу, що там я взяла. Саме цікаве, знаєте що? Що я вчора ввечері поміряла малій стопу і така, в неї знову виросла нога. Їй знову треба міняти тупо все взуття. І вже я її вклала спати, лягла собі моніторити там шафу, O L X, додавати в обране щось.
І щось я така, блін, було б прикольно New Balance її взяти. В неї ще не було, в неї були там Nike, Adidas. От, взагалі я хотіла е, оцю, знаєте, знайти модель, типу, сіру на масивній подошві, але манюнечки. Взагалі було б дуже жирно. Е, але, по-перше, таких моделей майже немає в бушному стані. По-друге, наскільки я зрозуміла, вони всі йдуть на шнурівці. Для дитини взуття на шнурках – це no. No і все, тим паче в садочок. Його треба безпосередньо, щоб було взуття на липучці. І що ви думаєте? І я сьогодні на завозі, зараз перейду дорогу, вриваю в файному стані, просто їх треба помити, бо вони трішечки тако в болоті. Вриваю чорні New Balance, і я така, кайф, кайф. Думаю, може, це треба було Барбарі якісь дивитися, моніторити, чи там, не знаю, Гуччі, ну Гуччі теж, да? Ви бачили? Гуччі було, але Гуччі було пальоне. Тоже дуже шкода. Файний був ремінець Hugo Boss, і він не те, щоб був прям в жахливому стані, але була пряжка там в нього по, покоцана, на самому ремені були невелика затертість, і я думаю, м, що я буду з тим гратися? І я вирішила звернути в парк, бо погода просто... Я не знаю навіть, як її охарактеризувати, бо коли ти йдеш на сонці, тобі жарко, наче тебе запхали в якусь в баню. Тільки подує вітер і заховається сонце, таке враження, що тебе засунули в морозильну камеру. Це я просто не знаю, як на таку погоду одягатися. Ви це бачили, яка це краса? Я просто хотіла записати вам, як співають пташечки класно. І я така обертаю камеру, а там сидить білочка і гризе горішок. Ой, кайф. Ви не дивуйтесь, що я така, як дикарка якась. Реагую самим простим речам. Сьогодні просто по факту, реально, перший день, перший день за майже три роки, коли я гуляю сама. Це насправді дуже дивні відчуття. Ти настільки звикаєш до цього, що коли тебе постійно дитина, ти постійно маєш контролювати, куди вона пішла, щоб вона нічого не начудила, щоб вона нічого не стащила. Це дуже, дуже дивні відчуття, коли ти просто можеш спокійно зайти в магазин і походити там, і не кричати «Не чіпай! Не чіпай!» Коротше, мене зрозуміють тільки мами. Сто відсотків.
Повернемося до шмоток. Що ж я хотіла вам ще сказати? Взяла я ще одні штани свого розміру, але взяла на продаж. Бо в мене тих штанів, певно, пар двадцять. А ці такі, насправді, дуже кайфові, вони широкі донизу. Вони прям просто супер-пупер мегатренд. І я їх спочатку знайшла і така, мені не треба штани. Не треба мені штани. Полишила їх. І така, ні, їх треба взяти. Ну, блін, ну такі класні штани, я вам відповідаю. Їх просто гріх не взяти і не продати. Так що я дуже сподіваюся, що мій раціональний розум все ж таки переможе, і я їх виставлю на продаж, а не покладу їх в шафу, щоб вони просто лежали. Якщо вам цікаво, то вийшло так, що я для сім'ї взяла там на вісімсот з чимось гривень, вісімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюся. А купка на продаж, там щось теж триста п'ятдесят чи щось такого плану. Багато. Хотілося, якщо чесно, дуже хотілося взяти щось для продажу на eBay. Прям дуже хотілося взяти хоча б одну річ, якусь класну таку, щоб її можна було туди виставити. Але є як є. Чим багаті, тим і раді, як то кажуть. Все. Е, наступне включення вже буде вдома. Ну що, ось ми і перемістилися додому. Будемо робити огляд покупочок. Поїхали! Давайте почну з найменшої кучки і найшвидшої. Це, напевно, з дитячих речей. А, чекайте, енки забула. Мене ця болячка просто виморажує вже з себе. Нічого не болить, все нормально, говорю в ніс. Ніс дихає, функціонує, але говорю я в ніс. Добре, тож почнемо що? З дитячих речей почнемо. Перше, що я взяла, це ось такий малий костюмчик на літо, лосінчики рожеві і футболочка. Друге, це ось така футболочка з маленьким логотипчиком і чорні лосінки. Чорні лосінки донизу такі розклішонні. Дуже файні. І по ітогу вийшло два таких комплекта. Один повністю рожевий, інший з чорними лосінками, прям топчик. Потім взяла малій, це вже на осінь, бо три-чотири роки він у неї трішечки зараз завеликий буде. Новенький з бірочкою світшот. Гріх не взяти такі було. Потім взяла панамку. Вона прям дуже класна, бо в малої є панамки, але вони такі всі щільні. А ця іменно така, як, як тряпочка, можна сказати, на літо в садочок вообще то, що треба буде, щоб вона не парилася. Наступна річ — це ось такий бодік, кайфовий. Це не на малу, це річ на продаж. В мене є така історія, що я не можу пройти повз дитячі речі, які прям такі вау, прям кайф. Ось такий літній просто матеріал, супер кайфовий, такий, може бачите, напівпрозорий. Енки показую. Опа! Опа! Так, Опа. Я дуже сильно сподіваюся, що воно там сфокусувалося. Бачите, те, що я кажу, що трішки в болоті, підошва трішки в болоті, тут ось якась на липучці солома, але в цілому вони прям в дуже і дуже файному стані. Я, якщо чесно, досі дивуюся, як так співпали карти, що я ввечері думала про енки, зранку я їх зловила. Прикольно? Думки матеріалізуються, щоб це відео залетіло. Далі розкажу вам по секрету, що зараз я знімаю вже наступного дня. І вчора я навіть встигла попрати деякі речі, тому зараз вам їх покажу, бо вони ще вогкі і відправлю їх назад на сушарку. Так, чоловіку взяла, боже мій, вона така здорова. Подивіться, яка вона. Футболочка, звичайна біла базова, буде собі е, влітку льотати, бо я його знаю, в нього футболки це розхідний матеріал, тому йому треба дуже їх багато, щоб було. До речі, за неї, то вона була в такому стані. Ну, знаєте, як коли буває, ти береш річ, а вона в такому стані, неначе її щойно дістали з упаковки. Тобто на ній видно оці зморшечки, складочки, да, як коли вони зложені лежать. І вона така на дотик, як накрохмалена, така вона прям щільна, така пружня. По ній було таке відчуття, що її просто дістали з пакетика і повішали. Люблю брати такі речі, оскільки вони виходять в копійки грошей, вони нові. Пофіг, що то не якийсь там бренд, але шмотка нова і шмотка вийшла дешева. Клас! I like it! Наступна це тенісна така спідниця. Вона з підкладкою, дуже шкода, що не шортиками. Тому через цей мінус я, скоріш за все, буду її продавати, оскільки для мене, як для молодої мами, це трошки нераціональна річ в гардеробі. Матеріал в неї ось цей е, верхній, він такий досить щільний, не надто повітряний, не буде такого, що він прям подув і все таке втюх, полетіло до гори. Марлін Монро. Ні, тут доволі такий щільний матеріал, щоб вона гарно тримала свою форму. І ось така гесовська футболочка з вишитим логотипчиком, з V-образним вирізом. Дуже стильово, в рубчик. Дуже сподіваюся, що мені піде розмір і я лишу її собі. Зазвичай я такі речі middle сегменту, це типа там Ральфи, Геси, Томіки, я їх всі така на продаж. Бо це речі, які гарно продаються і швидко. По-друге, це речі, за які можна непогано виручити грошей тут, на нашому українському локальному ринку. Але я побачила її і така: м-м-м. Якщо вона класно сяде, от прям, знаєте, буває, що ти вдягаєш річ, і вона як на тебе шита. От якщо я її вдягну, і вона так буде сидіти, Значить, вона буде моя. Такої речі в моєму гардеробі немає. У мене є купа там бежевих футболок з принтами, білих футболок, і ще там різних-різних, але вони всі вільного фасону. А от такого е, фасончику в облипочку в мене майже немає. Ну це хіба що якісь топи, безпосередньо там короткі, але це знову-таки, це не футболка, да, в облипку, це топ, це окремий вид одягу. Мені дуже часто такого не вистачає, бо я коли вдягаю широкі штани, такі прям дуже об'ємні, хочеться його якось збалансувати і наверх одягнути щось більш облягаюче, щоб не бути мішком. Того я дуже сподіваюся, вибачаю за тавтологію, що вона мені підійде. Наступна річ, це я брала чоловіку такі шорти, вони льняні, вони кайфові і підуть на продаж, бо він в них не помістився. Дуже часто так буває, що не, не, не вгадую, <laughs> треба заміряти, який в нього пояс, бо по розміру вроді як по цифрам все зійшлося, а по факту не зійшлося. Вже давайте завершимо покупки для чоловіка останньою річчю. Це футболка. Я її взяла, бо це була просто прикольна, файна футболка в такому стрітвіровському стилі. Мій чоловік дуже таке любить. Отака. Отака. Я, скоріш за все, думаю, що в момент забігу завозу хтось її взяв, бо подумав, що це що? Яка перша асоціація? Правильно, Comme des Garçons. І потім її скинув. Я її побачила і така, блін, вона така кайфова. Я її, коротше, беру чоловіку. Приходжу додому і думаю, блін, такий цікавий принт. Я, коротше, його гуглю. Мені вибиває грілку, мені вибиває ебейчик, і ми бачимо отакі ціни. Пу-пу-пу. Саме цікаве, що вінтаж. Курва, вінтаж. Подивіться, скільки може коштувати вінтажна футболка. Якби це була вінтажна футболка, якби, дуже шкода, що не якби, то я відчуваю, що це була би сама дорога річ на завозі. Бренд називається Kate Honey. А ось цей принт, ось цей принт, це якийсь е, відомий художник, якщо, можливо, чули, я точно не знаю, як, як він називається. В нього такий стиль, що він малює малюнки, не відриваючи там олівець, фломастер від паперу. Тобто в нього якби йде безкінечний малюнок в такому плані. Це більш новоділ, це він ніяких супервеликих коштів собі не, не має, але дуже, дуже цікавий такий experience вийшов з цією футболочкою. Плюс один бренд в копілочку знань. Ну, така футболка, я думаю, її можна виставити продати доларів за тридцять-сорок. Вона в дуже класному стані. І хтось би сказав, ну сорок доларів за футболку теж наче непогано. Ну, та, непогано. Це що виходить? чотири тисячі шістсот гривень.
Ну окей, хай мінус всі комісії, хай би вона стала в чисту в плюс тисячу гривень. Але я не рахую, що це щось прям супер-мега багато для того, аби віджимати її в чоловіка. Класна шмотка, хай льоте. Залишилося лише чотири речі. Тако покажу, що я взяла ось цей топ. Боже, я в нього закохалась. Я не знаю, можливо, комусь та топ, та й топ, але ось ці камінчики. Ви бачите? Подивіться на ці камінчики. Боже, подивіться, які вони гарні. Тут металева така струна, я її так назву. І на ній нанизані камінчики ось ці. Дуже гарно. І дуже гарно сидів на фігурі, але це вже далеко не мій розмір. Це просто е, любов на любов. Окрім того, що тут дуже класний елемент декору, він ще й актуального кольору айворі. Він ще й виконаний із дуже цікавого, приємного такого фактурного матеріалу, що насправді в образах може дуже класно виділятися, виглядати і бути таким простим, але тим не менш акцентним елементом в гардеробі. Тут є стрічечка, яка не дає спадати топу. Досить про один топ балакать. Собі ще вирвала на літо щільні сірі шорти. Вони теж, до речі, були з бірочкою, але десь в моменті, поки я переглядала, носилась, таскалася, воно десь відлетіло. Це ті самі штани, за які я вам прожужжала трошки вуха. Я їх вже поміряла, і я скажу вам, як добре, що вони на мене трішечки завеликі. Десь на зріст близько метр сімдесят, бо на мої метр шістдесят вони задовгі і десь на отако. Може навіть трошки більше. Дуже класно, що вони тут ідуть в поясі. М? Отако давайте покажу. На резинці. Він дуже файно ще тягнеться, окрім того. Дуже люблю такі речі, бо в нас жіночий організм в певні цикли його життя може трошечки ставати більшим, може ставати трішечки компактнішим. Такі штани – це просто класно. Дуже багато е, бежевих таких кольорів. Коротше, штани кайфові, з великою кількістю накладних е, карманів. Тут є теж кармани. Вони супер широкі донизу. Клас, клас. I like it. I like it. Дуже стильно. Це, до речі, бренд бі ді джі. Я ніколи його не пробивала, але він достатньо часто мені попадається. І постійно, кожного разу в нього просто супер класні фасони. Походу, стрітвіровський бренд, мас-маркетовський, але дуже файні в нього фасони. Так що кого, якщо вдруг зацікавили речі якісь певні, то Що я думаю? Давайте створю телеграм-групу і залишу її в описі в коментарях. Угу. Або, якщо ви не зможете там ніде там ні в цій групі умовно знайти цих речей, бо я ще не виставлю, а ви вже подивитесь це відео і вам дуже сильно захочеться купити, ви можете написати мені в мій особистий інстаграм, Miolinna, ось я тут перебуваю, і сконтактувати зі мною. От така інформація. Останнє, справді скажу вам так, дуже двояка річ. Чому? Зараз я вам покажу і розкажу. Це ось такі брюки. Я взяла собі. Ось такі. Чому дуже двоякі? Вони неймовірно класного фасону. Вони неймовірно кайфового кольору. Але вони повністю і абсолютно, ну такі, напівпрозорі. Тобто під них треба купити якісь міні-шортики, щоб це адекватно виглядало, або носити з чимось більш довгим. Балансувати або довгим худі, або подовженою там футболкою оверсайз, або поверх одягати щось ще міні, не знаю. Я буду пробувати стилізувати з різними елементами, що там вийде. Друге, чого це сумнівна така річ, хтось це робив сам. Це якийсь самокльоп, це ніякий не бренд, тому що всередині тут, всередині тут, ось, бачите? Бачите? Але що мене купило? Ця вишивка. Такі якісь торчать. Але вишивка. Вони трішечки на мене довгі. Їх треба або мені підіймати тако прям під самі груди, <laughs> але треба тоді чіпляти їх на якісь, скажіть мені, я вам скажу, такі чпоньк-чпоньк. Бо там підкатати, обрізати їх абсолютно немає ніякого сенсу, бо тут вишивка, знову ж таки, неймовірно гарна вишивка. Або зщіплювати його трішечки десь ззаду, або дві невеликі по, по бокам. Саме прикольне, що ти коли е, їх вдягаєш, вони імітують спідницю. Тобто вони такі, як брюки палаццо, і ще вони неймовірно легесенькі. Дуже шкода, що от вони трішечки за мене е, довгі. От е, тут в поясі вони окей, але за рахунок того, щоб відповідна була гарна довжина, мені їх треба підтягувати вище. От, не знаю. Я ще спробую тако зробити.
Тільки всередину. Підкрутити цю резинку. От, спробую так. На вишивку я цю закохалась, і це прям щось, щось дуже неймовірне. Ось таке вийшло відео. І я дуже сподіваюся, що хоч хтось додивився до цього моменту, а тобто кінця. Якщо сподобалося це відео, то я була би дуже вдячна за лайк і коментар. І ще є в загальному багато що розказувати, показувати по шмоткам, по покупкам. Якщо вам це все цікаво, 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 то підписуйтеся, і я буду дуже рада. Буду трошки повертатися в стрій робочий, я його так назву. Це про зйомки якихось відосиків, продаж якихось цікавих речей, класних, модних, трендових, актуальних, яких хочете. Та й до нових зустрічей!